Президент сказав, два з половиною мільйони мінометних артилерійських пострілів. Так от, друзі, президент сказав, що вони вироблені. За планом двадцять четвертого року серед цих двох з половиною мільйонів, скажу так, приблизно, приблизно біля одного мільйона дев'ятсот тисяч це мають бути мінометні постріли з цих двох з половиною. Ну, якість цих мінометних пострілів за двадцять п'ять мільярдів ми зараз бачимо. Це просто, ну, це диверсія. Це реальна диверсія. Я перший раз оприлюднив це, інформацію про ці міни шостого листопада. Це була перша публікація. Треба віддати належне, після цього відео дійсно почались комісії, перевірки, службові розслідування, почалась велика бюрократична робота, якісь міни там в одній з бригад, як, відео з якої я оприлюднив, вилучили, але нових мін не дали. І інші міни з фронту не були вилучені. вилучені. Тому на минулому тижні я знов зробив стрім, показав це відео. І зараз е, хочу вам сказати про результат. Зараз вже відкликається понад сто тисяч мін, щоб ви уявили собі масштаби. У нас е, за листом одного з наших командувачів на одній з ділянок фронту довелось вилучити у семи бригад міни, де пішли масові неспрацювання мін. Тобто, от мінометник показав, що, що вони роблять, щоб міни спрацьовували. Так от, хочу вам сказати, що досі нема жодних роз'яснень, що з цими мінами робити. Все це самостійна творчість мінометників, які хочуть підтримати, врятувати своїх побратимів у піхоті, підтримати їх вогнем. Ніяких інструкцій нема, що робити. І хочу сказати, що навіть після того, як такі майстри своєї справи е, якось сушать порох, намагаються е, посилити там підривник цієї міни, що завгодно зробити, тим не менше, ці міни демонструють, крім дуже низької надійності, яка просто не витримує ніякої критики, вони ще й точність не демонструють достатньо. Тобто ще й влучити навіть тією міною, коли в неї розрив, практично нереально. Тобто на, за державні кошти поставлена величезна кількість мін, постачається зараз, вони йдуть у війська, йдуть масові неспрацювання, і ніхто ніяких заходів не вживав до моменту того, як ми на цензорі оприлюднили відео, і от тут на стрімі я це показав.